Hello! Сьогодні у мене день народження. Трошки сьогодні всі мої плани перекрутилися. Прям все пішло не так, як мало бути. Вранці я прям <laughs> сильно засмутилася. Але вже поїздила по справах, відвезла бабусю. До речі, я собою прям пишаюся, тому що я так виїжджаю дуже рідко без досвідченого водія поруч. Прям на пальцях рук можна було порахувати, і то це скоріше було кудись в якусь точку доїхати, де ми зустрічалися, їхали назад разом. Я сьогодні, значить, забрала бабусю, відвезла її в лікарню, тобто в поліклініку на рентген. Там припаркувалася. Потім ми поїхали в магазин, зайшли продуктовий. Там я теж біля магазину паркувалася. Потім від магазину до неї, її висадила, поїхала до себе додому і от припаркувалася. У мене просто ще не так багато досвіду, і я вже впевненіша за кермом, але ще не на 100%. Тому <laughs> я такою поїздкою дуже пишаюся, і все пройшло чудово, я вважаю. Сьогодні всі вітають, <laughs> телефон пілікає. Приємно. Хоча я зранку була в такому настрої, просто кричала: відчепіться від мене, я нічого не хочу. Це не день народження, <laughs> це якийсь жах. Я зазвичай не така на день народження. У мене нема такого, що я там, не знаю, з приводу віку парюся чи щось там, плюс один рік, кошмар, що я там старішою чи не старішою, старшою. На щастя, ми впоралися досить швидко, тому я зараз навіть встигну змонтувати відео. Я просто дуже хочу сьогодні викласти відео вчасно. Мені не подобається те, як я затримую. Я розумію, що, в принципі, нікому нема до цього ніякого діла, крім мене. Ніхто не чекає моїх відосів вчасно. Ну, реально. Але мені якось для себе хочеться, щоб це все було, як вже взялася за це, значить має бути от чітко по плану, не знаю. Я себе не сварю, коли не встигаю, тому що я розумію, я не блогер, я не заробляю цим, я цим, ну, може, я би хотіла цим жити, але не живу. Мені треба працювати над іншими речами, тобто мій фріланс, його розвивати зараз, причому швиденько. І я присвячую цьому більше часу. YouTube – це хобі. Зараз підіймалася, у нас світло вимкнене. Йде жінка така поважного віку, але, мабуть, не дуже поважна жінка, бо щось вона розшипілася на мене. Я їй запропонувала допомогу, вона тягла візочок. Візочок? Ну, коротше, цю от фігню на колесик. Вона тягне його. Я їй кажу, ну, я бачу, що вона прям ледь-ледь. Я їй кажу, може вам допомогти? Не треба. Він важкий. Я кажу, так, ну, ми вдвох його взяли б, і цей, вона щось там.
От так хочеш до людей по-доброму, да? Думаєш, блін, всі ми люди. Треба якось бути добрішими. А на тебе шиплять у відповідь. Ну і чорт з ним. Я чула, як вона повз мене його тягла далі. Ну, я вже тут вдома була, я чула, як вона там його тягне. Ну, хто їй лікар, правда? Я вже закуталася, бо мене, здається, вже морозить від втоми і недосипу. Випила 2 кави за сьогодні, це вже п'ю чорний чай. Просто тупо спати хочеться, чесно. Я не знаю, ми сьогодні йдемо в кіно на третього «Аватара». Прикол в тому, що я не дивилася другого. Сподіваюся, вони між собою не дуже пов'язані. Я не так давно переглядала першу частину, коли дізналася, що буде виходити третя, я подумала, треба першу переглянути і подивитися другу. Потім я подивилася першу, потім щось взагалі забула про нього. Головне не відробитися прямо в кіно. Так, в мене є ще 3 години, щоб домонтувати відео. Хочеться зробити гарно. Тут є кадри з центру міста. Я там знімала ялинки, всякі вогники, чого тільки нема. Хотілося б, щоб це все якось упакувати гарно. Мені хочеться просто так от з розмаху головою. Їдемо в кіно. Я сьогодні все проспала. Вчора ми прийшли з кіно, я навіть більше нічого не знімала, тому що просто була на автопілоті. Ми ходили на «Аватар». Фільм сподобався. Єдине, що мені було важко зрозуміти, що до чого, тому що це повний бред, так робити не можна. Я не дивилася другу частину, я просто не встигла її подивитися перед тим, як йти дивитися третю. А ми, у нас були вже куплені білети, ну плюс це ж був мій день народження, то ми вже спланували якби поход в кіно. Так що там деякі моменти просто повз мене пройшли. Про те, що я там засинала, це взагалі якби окрема історія. Ну, це не тому, що фільм нудний, це тому, що я була дуже втомлена. Сьогодні ніби були деякі плани з кумою і її родиною, ну тобто з малою і її чоловіком. Вчора вона себе щось погано почувала, я теж якби розібрана. І сьогодні щось таке незрозуміле. Я ледь встала, вона пише там, що спить, не може очі відкрити. Я їй кажу, залишайся вдома, відпочивай краще. А вона каже, що треба. Ну, я не знаю, вони там самі будуть вирішувати, я вже по факту, тому що я теж проспала все, мені треба ще борщ зварити. Якщо чесно, навіть настрою нема кудись їхати. Якщо вони зберуться, то і я поїду. Ну, я ж не хвора, нічого, просто впадло дуже стало. По борщу на сьогодні отміна. Я навіть не снідала ще, зараз вже майже обід. Взагалі-то найкращим варіантом зараз було б все ж таки нам зібратися з кумою, все ж таки зустрітися. Взагалі-то я й малій обіцяла, що я скоро з нею знову зустрінуся. Бо якщо ми не зустрінемося сьогодні, то, скоріш за все, ми зустрінемося вже після Нового року.
А, ну все, у нас відміна. <laughs> Так, плани міняються, але я зараз все ж таки вийду з дому, бо хочу в Аврору збігати. Я тут кумі жалілася, що в мене штатив старий і він дуже незручний. Там щось не працює, там щось не фіксується. Коротше, він мене вже трошки задовбав. Ну, а гарний штатив зараз так нормально коштує. Мені штатив от тільки зараз був потрібен для влогмасів. От, я планую після влогмасів далі продовжувати знімати. Не кожен день, звичайно, але коли буде щось цікаве. Бо я зрозуміла, що мені все ж таки це подобається. Ну, і хочу, і все. Це моє хобі. А цей штатив, коротше, <laughs> він зараз 170 гривень коштує. Я піду подивлюся, що воно таке. Мені треба, щоб він підіймався на рівень <clears throat> обличчя. О, тут можна подивитися, чи він є в наявності. Та ви що? Його, здається, нема в моїй Аврорі. Ну, є в іншій Аврорі. Це не так далеко. А, нема в наявності. А, і тут нема в наявності. Ви що? Тобто, блін, ніфіга нема в наявності? О, а я знайшла його. <laughs> Все вирішено. А, от я казала, що, типу, мені треба на рівні очей. Отут прямо написано висота 190 сантиметрів. 2 метри. Морська капуста. А мої сусіди в курсі, що на вихідних ремонтними роботами шуміти не можна. Блін, вона пахне морем. В неї такий запах, прям одразу море перед очима, Крим. Мабуть, спогади через запах якийсь. При тому там не тільки оце, там ще був такий страшний звук, ніби, я не знаю, якась бетономішалка працює. Мені особисто все одно, чи вихідні це, чи будні. Просто я не знаходжу жодних пояснень, чому їм треба це робити саме на вихідні. Це не те, що вони там працюють весь тиждень, а потім зараз на вихідних, от у них єдина змога щось зробити. Вони 24/7 майже вдома, але от треба оце починати на вихідних. Я ж кажу, мені все одно, чи вихідні це, чи будні. Я працюю або не працюю в будь-який день, я фрілансер. Якби ми влаштували таке на вихідних, вони б до нас вже ломилися тут, викликали б поліцію і влаштовували б скандали. Він приходив до нас в будні 12 годин дня і казав, що ми заважаємо йому спати. Ну, не ми, а наші робочі. Він не давав їм працювати, оце ходив їм, блін, нерви робив. Я нормально ставлюся до звуків ремонту. Так, це не дуже приємно, звичайно, такі гучні звуки. Якщо є потреба робити ремонт, робіть. Просто я цього не розумію. Типу, нам в будні ми їм заважали, а вони на вихідних хірачать там, і, блін, і все нове. Якісь, блін, подвірні стандарти, що це таке? Тут, блін, одні сверлять, дрелять, цей тигидик скаче зранку до ночі. Дуже люблю цю квартиру за те, якою ми її зробили, в плані там кольорів, меблі, <laughs> але ненавиджу цей будинок. Я розумію, що я нікуди з цього не подінуся. В плані, що я не змушу цих всіх людей просто вгамуватися. Це треба мені вирішувати, що робити, щоб мені було спокійно. Тобто це кудись переїжджати. Для такої нервової людинки, як я, найкращий варіант – це приватний заміський будинок. Або таунхаус. До речі, таунхаус дуже крута тема зараз.
Ось я його знайшла.
Через те, що я вчора посушила волосся поспіхом феном, сьогодні досі на голові, коротше, безобразие. Так, це продукти різні я там накупила. Розпаковка. Мені був потрібен давно вже, типу, маленький смітник в ванну. Я хотіла трошки менший. Ну, в принципі, це і так не дуже то великий. Для нього там є місце, там такий куточок, там все одно нічого якби не стоїть, нічого не буде займати. Якісь приколи, типу втирки для манікюру. Я не знаю, воно супер дешеве було, але це ж всього лише втирка. Потім теж для нігтів такі бантики. Отакі бантики, коротше. Розпаковка в мене невелика. Зараз підемо перевіряти штатив. Бо якщо раптом з ним щось не так, або він не буде мені тримати камеру, я понесу його назад. Ну от, і він стоїть. В плані він не збирається падати нікуди. І він навіть, здається, підіймається ще вище, чи ні? І я тут. То я зрозуміла, в чому його мінус. Він не коригується по нахилу. Чи це проблема? Коротше, залишаємо. Ось такий він. Тобто дуже простий, буквально три оці штучки. І все. І ось сюди камера накручується. Так, ну ось так. В куточку біля дверей я його поставила. І чудово, мені здається, він тут раз такий і не заважає. Коротше, я кажу, маленький смітничок у ванні — це дуже зручно. Це я на штатив поставила. Так, в мене тут трошки бардак, який я зараз буду пробирати. Вчора була якась неймовірна кількість привітань від друзів, знайомих. В цьому році, от від кого можна було очікувати привітань, ніхто не забув. Абсолютно цілий день були сповіщення пік-пілік, пілік. Було дуже приємно, що всі пам'ятають, і дуже приємні теплі слова. Це те, що прикрасило вчорашній день. У мене тепер буде купа нових ракурсів. Так, я тут купила буряка, ну і на борщ, і так. Хочу зараз поставити, зробити типу такий салатик. Оп! Я ж казала, у мене тепер будуть нові ракурси. У мене тут чайок, помело, цукерка, чіпсики і льоска. Це ми завтра нарешті будемо вішати гілку цю. Я одразу повішу на неї шишки. Так, ми додивляємося другий сезон. Я, виявляється, дивилася і третій. Добраніч.